Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. І на завершення нашого поверха нам лишаються малесенькі недоробки, такі як, наприклад, ось такі відкоси. В цьому відео хотів показати, як виставити рівно і щоб вам не покосився отакий, наприклад, ряд, який складається тільки з половинки цегли. Цегла має 17 см, якщо це дуже важливо. Почнемо з маленьких нюансів по цеглі. Цю цеглу перший ряд завжди ставиться на бетон. Другі ряди ми ставимо просто на клей. Ця цегла має шліфовані краї. Тож, коли ви виставляєте перший ряд, потрібно враховувати те, що верхи шліфовані і рівні, боки у нас йдуть криві, тому що завжди ця цегла має по собі живіт. Навіть якщо взяти таку маленьку цеглу, васервага на ній грає. Тож, коли виставляємо перший ряд, виставляємо не ось так, а виставляємо завжди по горі. Ось тут він є добрий зараз. Поставимо також так, і тут також буде практично рівень. Якщо у нас не зовсім ідеальний рівень, тоді у нас просто-напросто цегла буде злегка зубувати ось тут. Но це не смертельно, головне, аби площа була рівна. Також, якщо цей відкос, так як в нас, є продовження стіни, потрібно враховувати такий нюанс, що він має бути продовженням стіни. Тобто його виставляємо по стіні завжди, а далі виставляється він по рівню, тому що стіна може бути не по рівню, а відкос потрібно, щоб був по рівню. І так як в нас тут цегла злегка загнена, коли будемо виставляти цю сторону, виставляємо не тут ставимо васервагу, коли виставляємо вверх, а десь ось тут приблизно. На третій оцій секції поставляємо васервагу, тому що якщо будете виставляти тут, ми закриємо стіну. Також потрібно знати такий нюанс, що кожен другий блок потрібно дюбелити. Я собі наперед поставив мітки, тож для початку задюбелимо, наносимо на блок клей. Даю трошки грубший шар для того, щоб добре тримало нам. Ще важливий нюанс, який я тільки що майже забув. Кріпиться до стіни ось такими бляшками і дюбель шістка. В цеглі робимо маленький ровчик для того, щоб воно трималося до стіни. І так як у нас тут ідуть ось так отвори, ми не зможемо запхати для міцності це желізо в блок. Тож ми робимо ось такий маневр, ось так його загинаємо, вставляємо в блок. Так, і сам блок виставляємо. Вставляємо завжди по одній стороні, тобто з двох сторін васервагу не прикладаємо, прикладаємо тільки з однієї. Тут рівень є, тут рівень є зразу, і тут потрібно трошки посунути блок всередину. Рівень є. Тепер, коли ми зробили тут маніпуляцію, потрібно перепровірити передні позиції, чи воно рівно все йде. Тут трошки потрібно на вулицю. Ось так. Так, блок поставлений. Тепер ми ставимо нашу арматуру. Точніше, не арматуру, а нашу бляшку.
Молотки надійні. Так. І тепер через те, що ми тут зробили отвір, воно не буде мішати наступному блоку, наступний блок ляже і воно не буде в нас погано стояти. Тепер, коли ми зробили такі маніпуляції, нам потрібно зробити дві маленьких ляпухи піною. Якщо ви зробите великі, воно може відперти блок. Але якщо такі дві маленькі, вони його приліплять і він буде тримати. Наприклад, ви якщо будете робити вже четвертий ряд, це вже почне сохнути. Тож таким чином ми доробляємо десь до 6-7 ряду. І пізніше, дійшовши до шостого ряду, ми лишаємо це висохнути. Воно висохло, піна підсохла. Ми лишали його на ось таких ляпушках з піни з однієї сторони і з іншої. Воно не мало сили потиснути стіну, але буде йому вистачати сили потримати це все так, щоб воно не рушилося і не дихало. Коли ця піна вистила, можна продовжувати домуровувати догори. Якраз доставляємо останній блочок. Коли його поставили, потрібно виставити його по васервазі. Все те саме повторюємо. Виставляємо спочатку боки, потім вперед. Перепровіряємо себе, щоб все було рівно. І тепер виходить так, як половина нашої піни вже засохла, а іншу половину ми тільки потрошки давали. Тож тут ми тільки наживлюємо піну, низ вже можна повністю запінити. І піна вже не віддує, так як наші ляпушки це все тримають. Тепер наша стіна, наш відкос буде триматися намертво. І переживати за це не потрібно. Ми запінили половину, підсохне верх, допінимо до кінця і готово. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!